Радості вам у Воскреслому Христі, дорогі мої брати і сестри! Слава Ісусу Христу! Ми разом із отцем Романом вітаємо вас із недільним днем і зичимо вам великого Божого благословіння із Снятинщини. Учора ми ще були де? У Лановеччині, на Тернопільщині. Вечором ми з дружиною пізно повернулися на Косівщину, а сьогодні на запрошення гарного священника, ми на всі запрошення, куди нас кличуть, ми приїжджаємо. Дякую, отче, що ви нас запросили. Мали за честь сьогодні розділити таке, ну, і храмове богослужіння, бо в отця вчора був храмовий праздник, але я не зміг прибути. Отче, побажайте щось нашим друзям.
Бажаю всього найкращого, Божого благословення, щоб всі ваші задуми завжди здійснювалися, і кожен задум був наповнений Божою благодаттю. Миру, благословення і всього найкращого.
Пам'ятайте, що разом до Бога ближче. А в неділю не лежіть, не спіть, не приймайте горизонтальне положення, бо будете як той багач, а треба бути як Лазар із сьогоднішньої притчі, яку ви чули у храмі.